Всім привіт! Ви на каналі MadeinU. В цьому відео я вам розкажу про запуск за RIO на авіаносці на літаку F14 Tomcat. Спочатку ми повинні зайти в меню гри, натискаємо Ground Crew, Ground Electric Power. Повинні включити електроживлення. Не обов'язково включати для запуску повітряне живлення. Чекаємо, допоки всі системи включаться, наприклад, компас, паливо. Включилося, заходимо за RIO. Також можемо відключити просто RIO, щоб він нам не мішав. Заходимо, включаємо кисень, включаємо катапульту, закриваємо кабіну. І включаємо всі системи літака і радар. Радар запуститься, коли тут у нас появиться зеленим лампочка. Системи включилися. Наступне, що ми робимо, включаємо охолодження радара, систем. В цьому випадку у нас охолодження самого радару АВГ-9. І робимо відразу виставку навігації. Як робиться виставка навігації? Переходимо на праву панель і повинні включити головний тумблер самого даталінку в положення ON. І включаємо такий тумблер під назвою Keynes Так. Він повинен включитися. Якщо він не включається, значить щось не то. Або, наприклад, пілот забрав рычаг, ручник. І робимо виставку. При виставці, по-перше, коли ми включаємо цей тумблер, в нас появляються тут координати. Нам не потрібно виставляти ніякі координати через планшет, нічого не потрібно робити. Просто відразу натискаємо той тумблер, і у нас з'являються координати. І також видно, коли тумблер включений, коли у нас горить ASH. Коли у нас робиться виставка, що ми робимо? Включаємо RWR, включаємо в Standby наш REB, включаємо самі флери. Я ставлю в Manual, це, ну, Countermeasures. Також, що ми робимо? Включаємо TACAN, включаємо частоту. І також гіроскоп. І повинні, тут є така надпись Reset, повинні розсинхронувати наш висотомір. Все. Standby пропав, висотомір розсинхронувався. Чекаємо виставку. Виставка майже закінчилася, як ми бачимо, у нас появився ромбік.
От ромбік майже доходить до кінця. Коли він доходить до кінця, появляється така точка посередині. Ставимо в положення INS. Також радар. Включаємо сам радар. Наступне, що ми повинні зробити, це виставити код самого даталінку. Він знаходиться в планшеті. Заходимо на правий Shift-K в планшет і шукаємо даталінк. Tactical Data Link System, і бачимо різні коди. Нам потрібно 3187. Це код даталінку Дерло або Авакса просто. Також є у нас 374, це авіаносець Стенніс, 375 це Труман і різні даталінки. Наприклад, тут ще є Тарава і інші авіаносці. Все, на цьому виставка готова. Пілот може просто забирати ручник і можна злітати.